Вітаємо в нашому проклятому лісі. Тут вітер шепоче забуті імена, тіні рухаються навіть тоді, коли ви не ворушитесь, а легенда про того, хто слухає до кінця, досі лякає місцевих. Якщо ви чуєте ці слова, історія вже простягнула до вас свої кістляві пальці. І якщо вона торкнеться вашої свідомості, не залишайте її без відповіді. Підтримайте наш ліс, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться і натисніть дзвіночок. Це не просто дії, це ритуал, який дозволяє новим голосам лісу прориватись крізь темряву. Серед тих, хто залишить коментар під цією історією, ми розіграємо подарунок, подробиці в закріпленому коментарі. Ну що, готові? Тоді вимикайте світло, одягайте навушники. Ми починаємо. Я знаю, що те, що я зараз розповім, звучить дивно, можливо, навіть абсурдно, але тільки тому, що ви ще не знайомі з Еллі. Їй 4 роки. Вона тиха, добра, уважна до всього навколо. З тих дітей, які махають птахам і розмовляють з мурахами, ніби чують їхні відповіді. Тож, коли вона почала сидіти, схрестивши ноги перед стіною своєї спальні, шепотіти і хихикати, я не надала цьому особливого значення. Діти мають уявних друзів, це нормально, правда ж? Навіть якщо цим другом був камінь. Вона називала його містер Камінчик. Спершу я сміялась із цього імені. Воно здавалося безневинним, кумедним, але сміх згас, коли з'явилися інші камінці. Спочатку один, ідеально круглий, гладенький, ніби відшліфований хвилями часу. Я знайшла його в її простирадлі.
Потім ще один, втиснутий у носок її черевика. Один у мисці з пластівцями, інший в моїй сумці, і кожен із них був крижаним. Не просто прохолодним, ніби його витягли з землі глибше, ніж будь-коли копала людина, землі, де вже давно не живе ніщо тепле. Я запитала, звідки вони беруться. Він дає їх мені, коли я поводжуся добре, прошепотіла вона, втомлено усміхаючись, наче говорила крізь пісок. Я не мала уявлення, де вона їх збирає і навіщо приносить додому. А потім я помітила кола. Вони з'являлися на стіні її спальні, білі, тремтливі крейдяні кола, намальовані дитячою, але ніби змушеною рукою. Деякі були розміром з чашку, інші величезні, з людське обличчя або й більше. Його вікна, пояснила Еллі. Він дивиться крізь них, перевіряє, чи повітря вже м'яке. Я не розуміла, про що вона каже. Еллі перестала спати. Я прокидалася і бачила, як вона сидить у ліжку обличчям до стіни. Її губи рухались, шепочучи щось тихе, ритмічне, щось схоже на колискову. Але голос, він був не її, глухий, гортанний, ніби хтось співає, набравши повен рот води. Іноді я чула інший голос, низький, буркотливий, вологий. Він відповідав їй. Одного разу вночі я доторкнулась до стіни. Вона дихала. Я відчула слабке, вологе тепло, що пульсувало під шпалерами. Коли я постукала, щось відповіло. Після того я переселила Еллі в нашу кімнату, але й там усе тільки погіршилося. Камінців ставало більше. Вони були усюди, в холодильнику, у пральній машині, у ванній, під подушкою. Я викидала їх у сміття, утоплювала в унітазі, виносила на вулицю і кидала якнайдалі. Але на ранок вони повертались, іноді навіть більше, ніж було раніше, і всі однакові, холодні, тремтливі.
Потім почались проблеми з Еллі. Одного ранку вона підійшла до мене, поклала долоньки мені на коліна і сказала: «Мене більше не звати Еллі. Містер Камінчик забрав моє ім'я. Воно йому потрібне, щоб пройти». Я застигла, не знала, що відповісти. «Але він дав мені дещо за це», додала вона і розкрила долонь. Звісно, там лежав камінчик. Наступного дня вона відмовилася від їжі, сиділа мовчки, дивлячись у тарілку з кашею, біля якої лежав новий камінчик. Він зробив її несмачною. Їжа тепер мертва, сказала вона без емоцій. Кожен день Еллі наче втрачала частинку себе. За це містер Камінчик давав їй новий камінь, так вона казала. Я не придавала цьому великого значення, вважаючи, що це просто якась гра, до певного часу, коли це зайшло занадто далеко. Через кілька днів вона перестала говорити. Вона тільки показувала на рот, але не була налякана. Я бачила, як вона відкривала рот і намагалася вимовити щось, але не видавала ані звуку. Лише тонке, беззвучне шепотіння. Я поклала руку їй на губи. Вона струснула головою і прошепотіла беззвучно.
Він забрав мій голос.
Звісно, в нас вдома з'явився новий камінчик. Через кілька днів вона перестала пахнути взагалі. Її тіло стало мов порожнє, без тепла, без звуку, без запаху. Згодом запах повернувся, від Елі почало тягнути болотом. Спочатку ледь вловимим, як після дощу, коли земля важка і гнила, а потім різким, задушливим смородом, ніби її щойно витягли з глибокого чорного багна.
Я намагалась відмити її, прибрати цей запах, мила доньку по кілька разів на день, терла шкіру до червоних слідів, міняла одяг щогодини, але запах не щезав. Навпаки, ставав сильнішим. І тоді ми побачили перші плями, темні, вологі, вони з'являлися на шиї, плечах, повзли вниз по спині. Вони не боліли, не свербіли, просто були, наче щось під шкірою починало проростати. А далі... Це почалося вночі, щось розбудило мене. Спершу я подумала, що мені наснилося, ледь вловимий, але чіткий звук, ніби в сусідній кімнаті дрижали стіни. Не тріщали, не стогнали, а саме дрижали, як волога напнута шкіра. Я підхопилася так раптово, що стілець глухо вдарився об підлогу. Серце гупало в грудях, наче прагнуло вирватися назовні. Я кинулася до кімнати Еллі, майже не відчуваючи під собою ніг. Двері були прочинені, тонка смужка темряви просочувалася в коридор. Я штовхнула їх навстіж і застигла. Мовчки і широко розплющеними очима я вдивлялася в те, що більше не піддавалося жодному поясненню. Підлога була повністю розмальована крейдяними символами, криві, ламані, ніби написані рукою, що тремтіла від холоду чи люті. Вони утворювали химерний візерунок, в центрі якого акуратно, з моторошною точністю лежали всі ті камінці, що Еллі так старанно збирала. Вони мерехтіли тьмяним, синюватим світлом, як очі риби в темній воді, а стіна, стіна дихала. Кола на ній пульсували, немов серця, спочатку повільно, потім швидше. Вони світилися зсередини бруднувато-білим, наче гниле світло під кригою. Еллі сиділа на підлозі посеред кімнати, підібравши під себе ноги, як маленька тінь, забута в кутку. Вона гойдалася вперед і назад, ледь чутно шепочучи щось беззвучне, губами, які вже майже не ворушилися.
Її погляд був порожнім, застиглим, спрямованим кудись у темряву перед собою, ніби вона бачила щось, чого я не могла. Вона не виказувала болю, не плакала, просто чекала. І тоді я побачила рух, ледь вловимий, тремтливий, як перший подих чогось живого під тонкою плівкою шкіри. З одного з найбільших кіл, що пульсувало особливо наполегливо, почало щось повільно виповзати. Шкіра розтягувалась, натягувалась, наче тонка волога тканина, а з-під неї пробивалося щось темне, в'язке і слизьке. Спочатку тінь. Потім масивна, щільна рука з каменю, оплетена мокрою водоростю, з краплинами, що стікали з неї на підлогу, залишаючи сліди, як від брудного мулу. Потім голова. Кам'яне обличчя, нерухоме, як могильна плита, але в очах живе світіння, що ворушилося, наче личинки в глибокому ґрунті. Волосся з водоростей, тіла частково не було видно, лише волога маса, що сочилася крізь отвір у стіні, тягнучи за собою темну, слизьку тінь. Я стояла, закам'яніла, коли воно підійшло до Еллі. Її обличчя було спокійним. Вона вже чекала, і коли монстр торкнувся її руки своїм важким кам'яним пальцем, вона подала її йому, так, наче це був не жах, а хтось рідний. Я кинулась до неї, кричала, плакала, рвалася вперед, але якась невидима стіна не дозволяла мені підійти ближче. Еллі лише похитала головою. Вона посміхнулась, і її посмішка наче застигла на її обличчі. Маленький, стриманий рух, і тоді я почула голос у своїй голові. Не її голос, не зовсім. «Мамо, так треба. Тепер я належу містеру Камінчику».
Внутрішньо щось обірвалося, наче звук, що більше ніколи не пролунає. Мене накрило хвилею темряви. В останню мить я побачила, як істота тягне її до кола, як камінці на підлозі починають обертатися, наче шестерні в механізмі, що нарешті запрацював. Не забирай її у мене, благаю. Я знепритомніла ще до того, як вони зникли. Я прокинулася з криком, задихаючись у темряві, і сльози вже котилися по щоках, гарячі, безупинні. Я схопилася на ліжко, наче з кошмару. Він забрав її у мене! Він забрав мою Еллі! Мій голос був зірваний, майже істеричний, крик болю, що розривав ніч. У ту ж мить задзвонив телефон. Екран світився тьмяним холодним світлом. Це був він, мій чоловік. Ми не розмовляли тижнями. Я взяла телефон тремтячими пальцями, підняла слухавку і, намагаючись заспокоїтись, прошепотіла. Алло. Я почула голос свого чоловіка.
Вони знайшли її. Знайшли нашу дівчинку.
На якусь мить мені здалось, що час зупинився. Щось у грудях стиснулося, як при холодному вдиху під водою. Через 20 хвилин він уже стояв перед моїм будинком. Ми сіли в машину, і дорога поглинула нас мовчки. Слова не знаходилися, лише напружене мовчання. Я втопилася у вікно, ніби сподіваючись втекти поглядом від усього, що горіло всередині. Час тягнувся в'язко, мов туман над зимовим полем. І лише за 4 години шляху я побачила перед собою те, що колись здавалося світлом мого дитинства, а тепер обернулося на щось темне, холодне, зловісне.
Океан, безкрайній, мов порожнеча, що оселилася в мені. Той самий океан, де півроку тому зникла Еллі. Ми гралися у воді, вона радісно сміялася, бризкалася, хапала піну руками, а я слідкувала за нею, не зводячи очей. Я на мить відвернулася, всього лиш на мить, і коли озирнулася, її вже не було. Ми обшукали кожен метр узбережжя, кликали її, бігали, благали. Мовчання у відповідь розривало серце. Тіла так і не знайшли. І щось у мені безповоротно зламалося. Я не могла, не хотіла прийняти очевидне. Я відмовилась вірити, що її не стало. Я не змогла відпустити її, її душу. Я переконала себе, що вона просто повернулась додому. Я продовжувала піклуватись про неї, годувала її, купувала іграшки. Я жила з нею. Я забула, що її більше не існує. Зрештою, він прийшов по неї, містер Камінчик, той, хто живе у воді, у холоді, у темряві між хвилями. Він повернув собі те, що тепер належало йому, її душу, а натомість залишив нам тіло, щоб ми могли поховати її як слід, щоб завершити все. Ми підписали всі папери. Я стояла перед нею, блідою, крихітною, загорнутою в білу тканину. Пройшло півроку, відколи вона зникла, але її обличчя залишалося майже таким самим, хіба що надто спокійним, надто чужим. Але вона посміхалась. Та сама посмішка застигла, яку я побачила, коли темна сутність тягнула її вколо. Я вже збиралась йти, коли до мене підійшов лікар, що проводив розтин. Він виглядав виснаженим, але його очі світилися дивною збентеженістю.
Вона тримала це в руці, коли її знайшли. Стискала так міцно, ніби не хотіла відпускати.
Сказав він і простягнув мені загорнуту в марлю річ. Я мовчки взяла марлю, але не розгорнула її. Я знала, що там буде.
Вітер, холодний і сирий, пахне мокрою землею і сіллю. Я стою перед свіжовикопаним надгроб'ям. Лише ім'я Еллі, без дат, без епітафій, тільки тиша. Я заплющую очі, і спогади накочуються на мене, як хвилі, що вражають берег із неймовірною силою, розбиваючи тишу і поглинаючи все навколо. Вона завжди любила океан, бігала берегом, збирала мушлі, кричала чайкам. Казала, що океан співає їй колискову. Я уявляю її зараз, душу, що пливе по хвилях, вільну, на сонці, теплі, в світлі. Я розгортаю марлю. Камінчик, гладкий, круглий, холодний на дотик. Він тихо лежить у моїй долоні, як забутий символ, що нагадує про все. Містер Камінчик. Я стискаю його в руці так сильно, що пальці трясуться, ніби намагаючись утримати щось важливе, щось, що не можна втратити. І лише через мить, коли біль вже відчувається в зап'ястку, я повільно розкриваю долоню. Я кладу його на землю біля її імені. Прощавай, моя дівчинко, пливи, я більше тебе не тримаю. Дякую, що занурились у цю темну історію і дослухали до кінця. Якщо вона вам сподобалась, залиште лайк, підтримайте нашу творчість. А серед тих, хто наважиться написати коментар, ми розіграємо щось особливе. Подробиці у закріпленому коментарі.